Це питання від підписниці, чому він вважає окей нарядитися Дідом Морозом в подкасті Окей Єва Бар, ніби проукраїнська позиція, а ніби багато незрозумілих фраз і вчинків. Це втоми від того, що війна триває довго, образа на Україну чи владу чи пофігізм? Я вважаю, що треба, щоб був лист, те, чого заборонено в Україні, в українізації, тому що, тому що дуже багато речей, які ніхто не знав. Єва, наприклад, придбала ці костюми в Києві. До мене питання: чому Діда Мороза відмінили, але в Україні продають його одяг. Це перше питання. Мені тут показують карнавальний костюм Балаган Діда Мороза. Розетка. Розетка. У себе там розберітесь, а потім уже мене в чем-то упрекайте. Если бы знали. Що Діда Мороза і Снегурочку, радянські наративи відмінили, но ну, этого бы не було. У мене немає времени следить за тем, що відмінили, що не відмінили. Ніхто там не пытался что-то русское принести в Окей бар Я не знав, що відмінили Діда Мороза. Але люди можуть написати: так це тому, що ти не в контексті. Не читаєш там новини, мало спілкуєшся з людьми, які живуть в Україні. Не дивишся на Тікток, десь вони в чомусь праві. Ну, дають ли нам это право оскорблять кого-то. Ну, оскорблять, ні. Понесешься, ж хейт. Заметь, хейт, а не зауваження. Якби понеслось зауваження, люди би вигадали це і сказали вибачте. Та ніхто не знав, в принципі, як оно і є. А вони почали хейт.